Доброго дня! Мене звати Максим і це рубрика «Поради експерта». Сьогодні я вам розповім про дану машину kuhn Lexis три тисячі. Перед нами представлена машина е, старого зразка. На новій машині стоїть бочка вже сірого кольору. Е, бочка може бути на три тисячі та на три тисячі вісімсот. Е, даний агрегат не потребує великої потужності трактора і може агрегатуватися із тракторами від вісімдесяти кінських сил. Так як ми знаємо, в кожного господарства є трактор М Т З, який спокійно працює із даним агрегатом. На даному агрегаті у нас встановлений зараз насос на сто сімдесят один літр на хвилину. На нових машинах у нас встановлений вже насос на двісті вісімдесят літрів на хвилину. Також хочу звернути увагу на цей бак, який зроблений в конусній формі. Для того, щоб коли ми працювали під гору або спускалися вниз, у нас був постійний потік води на насос. І зараз ми розглянемо нашу робочу зону. Е, наша робоча зона манусет, де встановлено два ручних крани. Перший кран відповідає в нас за е, те, звідки ми будемо цю воду брати, чи ми будемо брати воду з бочки, чи ми будемо закачувати дану воду. Інший кран відповідає, куди ми будемо цю воду дівати. Е, також є дві функції на даній машині – це ділюсет і єсет. Ділюсет – це коли замість даного крана ми встановлюємо електроклапан. Цей електроклапан нам дозволяє з трактора промивати бочку та промивати штангу. Функція єсет – це коли у нас повністю два крани замінюються електроклапанами. Ця функція нам дозволяє робити все з трактора. Всі функції, які ми робимо вручну, все робимо з трактора. Також у нас біля робочої зони знаходиться наш міксер. Міксер у нас кріпиться на паралелограмі, він легко відкидується, знаходиться на нормальній висоті для того, щоб заливати з каністр. В даному міксері ми можемо змішувати сипучі добрива та гранульовані. А зараз ми перейшли до нашої зони обслуговування. Дана зона легко оглядається з трактора і в разі будь-якої поломки, забив, забивки фільтра, наш оператор все побачить і швидко зреагує на цю проблему. Це є великою перевагою, тому що в нас по лівій частині знаходиться робоча зона, по правій частині у нас знаходиться зона обслуговування даної машини. На даній машині у нас встановлена штанга двадцять чотири метри, дана штанга є алюмінієва. На даній машині ми можемо замовляти штанги двадцять вісім метрів. Стабілізація штанги відбувається патентом kuhn Equalibra. Даний патент дуже гарно себе проявляє в роботі. На даній штангі в нас є захист на крайню секцію. На крайній секції вона відгинається для будь-яких перешкод, які можуть виникти на полі. Також у нас є захист е, всієї штанги, це хід вперед та хід назад.